Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати таку орхідейку. Це є підліток у розмірі два і п'ять. І хочу показати, я пересадила у такий стаканчик, як гарно ростуть корінці. Але одне мені не подобається на цій орхідейці. Я вчора поливала орхідеї і побачила на цій орхідейці отакі, як ви бачите, плямки. Ці плямки є липкі. Ну, це може бути, орхідейка сама може виділяти такі липкі плямки з виворітної сторони, а може бути ще й те, що є шкідники. Ну і я сьогодні хочу попробувати подивитися. Я взяла спірт чистий. Переважно я роблю ці процедури такі, переважно я роблю саліциловою кислотою. Воно мені краще подобається, і, але вона зараз у мене закінчилася, і я буду працювати чистим спіртом. Можна горілкою. Я на ватний диск беру спирт і буду забирати оці такі липкі плямки, всі буду забирати. Треба забирати їх обов'язково, тому що коли появляється на листках отака липка структура, орхідейка виділяє глюкозу, і на рахунок цієї глюкози орхідея дуже швидко починає підхвачувати різні хвороби. Вона приманює до себе шкідників і одночасно починає і приманювати різні хвороби. Цю орхідейку я протру отак листочок, один і другий. Це тільки на одному листку є. Це мені дуже підозріло, чи ця орхідейка часом не має якихось шкідників. А ні, то може і вже й колекція знов має шкідники.
От я просто так протираю і за пару днів, завтра, післязавтра, буде видно, чи орхідейка знов викине отакі липкі плямки. От також дивлюся, отут вона, де викидає отакі липкі плямки, є такі світлі частини. Це можуть бути і прокуси від шкідників. І отак я це все забираю. Бачу, орхідея поки що гарно росте. Вона гарно тримається в цьому стаканчику. Я з моху її не витягала, вона так як була в тому стаканчику, так вона і росте. Я сказала, що це розмір два і п'ять, але це був розмір один і сім. Я вибачаюся, але орхідейка підтягнулася, вона стала велика, бо я її купляла меншою, і вона просто витягнулася вже до розміру два і п'ять. От така орхідея, поки що ці плями зняла. Я показую, щоб ви знали, як виглядають шкідники, щоб ви могли також подивитися за своїми орхідейками і подивитися на отакі, на отакі частини, коли з'являються липкі плямки. Я завтра подивлюся знову, також ще подивлюся, чи ще на якихось орхідейках немає липких плям. І це все проконтролюю і побачу. Гарний ріст корінчиків є. Орхідейка дуже гарно росте. Все в неї ростуще, правда, ще тільки нема квітоноса. Також хочу вам показати орхідейку від подружки, яку я забрала. Дві орхідейки. І вони у мене вже знаходяться. Одна з орхідейок зараз на даний час такий гарний квітоносик на три бутони і розпустилася. Поки що розпустилася так дуже цікаво. Така пелоричність її. Ще до кінця не розпустилася.
Така дуже ніжна, дуже гарна у неї губа. І дуже цікаво розпустилася ця орхідейка, тому що розпустила уже останній бутон, а передостанній ще не відкрила. От. Передостанній бутончик ще поки що у процесі відкривання. Почала ростити вона маленький отакий листочок і призупинила цей листочок, бо почала ростити квітоносик. І призупинила ріст цього листка. Дуже красивий колір цієї орхідейки. Дуже гарний такий розмальований і крапочками, і веснушки такі канапаті, бордові, і білі крапочки, і полосочки. Дуже гарний колір, гарна орхідея. Ця орхідейка, коли вже почне кращий ріст, вже почне ростити листочок, ну і десь ближче до весни постараюся подружці вже ці орхідейки віддати. Хай вона вже їх кохає собі, доглядає. Така милота. Дуже гарна форма квітки. Дуже люблю таку форму квіточки. Кругленька така, а язик такий має красивий, бордовий із такими вусами. Дуже гарна. Дуже гарна розмальовка цієї орхідейки. Самий центр бордовий, краєчки крапочками. Дуже гарно дивиться. Гарна велика квітка, оригінальна. Дуже така також переливається. Такий має легенький блиск.
Досить цікава. Така милота, милота. Не буває некрасивих орхідейок. Квітів зовсім не буває некрасивих. Всі квіти красиві. Таких два красивих цвітіння, дві квіточки такі тішать мене сьогодні. Ділюся з вами. Також покажу вам, сьогодні відкрилася отака милота. Це Леодоро. Я думаю, що всі вже впізнали цю квіточку. Отака дуже насичена, дуже таким гарним, насичено червоно, таким червоно-розовим таким кольором. По краєчку має жовтизну, таку дуже ще зелен, зеленею такою, салатовою такою обкантовкою. Це сьогодні перша квіточка Леодоро відкрилася. Також дорощую ще бутони, і тут дорощує бутони. Дуже гарна ця орхідейка. Ця орхідейка є з запахом, парфумована. Це в мене є мамка і дітка. Я оприскувала, ще волога залишилася на листочках. І діточка. Дві разом ростуть в одному горшечку. І у мамки є два квітоносика, і у діточки є два квітоносика. Поки що розквітла мамка. І тішить мене вона. Одна поки що діточка, поки що ростить корінчики. Гарний сорт, невибагливий, дуже квітка така пластмасова, така дуже тверда, оригінальна. Дуже така гарна, гарна. Сьогодні ділюся з вами своєю красотою, яка у мене на сьогодні розпустилася. Хочу показати, Які сьогодні у мене почали розквітати квіти. На цьому буду своє відео закінчувати. На такій красоті, на такій милоті. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Я вам щиро і щиро всім дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю. Нехай всіх вас береже Господь і будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!